Всім привіт! Вітаю ви на каналі Виноград на Житомирщині. У нас Аркадія традиційно. Коротенько розповім, що я робив, що планую робити найближчим часом. Минулу п'ятницю, 8 днів тому, я провів обробку по такому гороху, чи вже навіть великому гороху був. От, тоді ж провів я нормування. Нормування проводив на столових сортах. Лише на технічних я не проводив нормування гронами. Залишав я по одному грону на один пагін. Також проводив підживлення винограду, проводив пасинкування. Що робив сьогодні також? От, сьогодні розміщав пагони на шпалері, на проволоці, тому що після граду дуже багато пішло пасинків, от, і потрібно було їх там видаляти, прищіпувати точку росту, де потрібно, залишати там з декількох головний якийсь, от, прикріпляти його до дроту, власне. Ягода наливається, гарненько, дощі пройшли. От, трошечки я бачу так, <clears throat> гороху є місцями, ягодка пригорошила, але тоді ж були у нас град, дощі, от, і воно, в принципі, не дивно, що десь може бути трохи якогось гороху траплятися. От. Загалом виноград гарненько себе показує. От. Росте, вже підламані, попереростали пагони ось так. Зверхні дрібце по-новому там якісь більше, якісь менше. Хвороб ніяких по листу не видно ніде. Де-не-де бачу невеликий брак там мікроелементів на деяких кущах, десь трошки магнію бачу, не вистачає з фосфором, десь трошки азоту. От, тут на Аркаді ніби плюс-мінус все гаразд, де-не-де нижні листочки показують теж невеличкий брак азоту, але ну такий мінімальний, я б сказав. <clears throat> Можливо, це навіть просто від того, що вони пошматовані. І з такого ще єдине, що помітив, це на деяких ягодах, коли був град побитий, от, то вони попідгнивали. І я їх повидаляв, де такі ягодки помічав, вони тобто такі підгнивші. От, тому що сьогодні весь день така погода у нас дощило або пасмурно. От, тому така сприяє якби цьому розвитку. Деякі ягодки потріскались. Ну, це таких небагато, це на технічних сортах. Ну, таких ягод сьогодні десь, мабуть, було 10. Наступного тижня, через тиждень буду проводити обробку таку останню потужну. Чому потужну? Тому що буде остання обробка препаратами в термін очікування, в яких 25-30 днів. Тобто це буде приблизно кінець цього місяця. І з таким розрахунком, що до кінця От в серпні в мене якраз почне достигати виноград, і я вже тоді зможу його пробувати куштувати. От, тому тоді ж також я ж буду проводити підживлення. Підживлення буду вже <clears throat> через тиждень проводити більше фосфором, калієм, і трошки там, думаю, ще магній буде. У мене таке поєднання є для того, щоб допомогти гарненько ягоді потроху формуватись, достигати. Також, що із такого ще відмічу, це минулої п'ятниці вже почав мене набирати якраз потрошку ягода маркету. І сьогодні дивився, вона вже і справді так почала грона червоніти. Що мене приємно, приємно здивувало. Нормування проводив я також, як я вже сказав, 8 днів тому. Ягодки гарно підтягнулися, і пагони теж підтягнулися, виросли. От такі маємо грона. От, ще особливо листя я не видаляв із зони пригронової, скажімо так. Тому трошки ще є хащів. Але загалом, враховуючи, який у нас непростий сезон, то я радий, що маю і такий врожай. Це от зарниця, такі вже теж ягодки, теж так само все пронормовано було. Тут у нас лисина і пустота, а тут така зверху знову трохи виходить шапка і звисаючий приріст вже пішов. От, ну, на жаль, по-іншому не виходить. Доводиться лишати там 2-3, інколи 4 листочки зверху на пасинках, щоб вони компенсували відсутність оцих листя, цього листя, яке мало бути тут. Це ось ескалібур, той, який, швидше за все, теж гарні ягодки. Десь вже трошки більший, десь трошки менші грона. Ягодки на цих гронах. От. Ось так виглядає. Теж все так само. В плані підживлення, в плані хвороб, в плані обробок. В принципі, так. Це в нас тут одразу технічний йде. От. Тут в мене каберне Кортіс. Тут в мене далі трошки мерло. От. Тут ще у нас якийсь такий технічний один невідомий, теж маємо. Тут такі грона трошки. От, все гарно, лист чистий. А це Велес. Це сигнальне плодоношення, це половина грона, яка лишилась, тому що половина збив град. У нас тут я вже показував такі он шрами і досі лишились на грибноніжці. От.
Лишив я, здається, 4 грона. 4,5, скажімо так, тут ще теж одне ось таке, там трошки одне вже заблизько до ґрунту, але це тимчасова шпалера. На жаль, цього року так вийшло, опустилося. Також варто відмітити ще про таку річ, як видаляння суцвіть на пасинках, тому що так як пасинки в мене багато викинуло, і вони мені потрібні, то на цих пасинках дуже багато з'являється суцвіть другого порядку, скажімо так. Я їх видаляю, тому що, власне, в мене грона є основні на пагону ось тут, але зверху у мене там з'являється от ось такі. Це такі маленькі рудименти, от. А і навіть більше я повидаляв, тому що вони тягнуть сили із винограду, із рослини, який, в принципі, він все рівно не встигне дозріти у мене в моїх умовах. Тому я їх видаляю і вам рекомендую, якщо ви плюс-мінус в таких умовах живете. Це у нас зарниця. Така тут величезна гарне гроно. От, для розуміння, це моя рука, це розмір грона. Бачимо. Тут ще одне гроно на цьому ж пагоні, тут поруч таке. І тут ось теж ось таке. Гарно, чудово цього року росте. От, підживлюю, звисаючи мене. Такий от приріст є. Трошки тут такі, він в тіні дерев навіть, бо дерева порозросталися вже за час, коли він посаджений. От, ну, але вже так є, як є. Оце у нас тут шардонешка такі гарненькі, грона тут поховалися. Це от такі шрами, сліди від граду ще. От теж все добре відносно, це ще залишки пошматованого листя. От, і тут у нас вже йде далі. Далі новий лист. От трошки тут його вітер поскомшував. От я його розсовую, воно сильно з'їжджає. От таке. До речі, проводив ще сьогодні чеканку. Зрізав на верхніх. Вже там, де попереростало, ось помітно. Вершечки зрізані. Тому чеканочку теж проводив. Такий от виноград тут. Це у нас далі йде каберне совіньйон. Це у нас маркет. Почав набирати вже окрас. Такі от ягодки. От. Тут менші гронцята теж почали де-не-де вже теж набирати колір. Тут нижче ось теж.
І тут теж гронцята висять, але вони менше. Це в мене тут каберне совіньйон на підщепі. От такі вже от перше плодоношення в нього. Ну, не перше, в принципі, друге. Сигналочка була минулого року. Це зараз буду такою шайтан-машиною цю травичку зрізати. От це у нас тут іде Мускат Блау. Гарний сорт, себе гарно зарекомендував. Тут такі білі пішли сорти. Такі гарні грона. Тут ось такі цілі кетяги, багато гарних білого у нас винограду. От. Ну і тут так далі в мене. Іде, іде, іде. І тут знову. Так що такі справи. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть виноград. Як у вас там на винограднику справи, пишіть, коментуйте під цим відео. Буду радий прочитати, відповісти. Бувайте!